Ідея провести осінній бал, справжній світський захід, виникла у організаторів балу не випадково. По-перше, це сприяє відродженню минулих культурних традицій. По-друге, це прекрасна можливість поспілкуватися з друзями та опанувати всі тонкощі мистецтва танцю під чарівну музику живого класичного ансамблю.
Очень хочется, чтобы люди, жители нашего города, а также гости нашего города попали в так называемую сказку, потому как город очень большой, он промышленный, и почему он не может быть культурно развитым? То есть во всем мире популярны венские балы, и я думаю, что Кривой Рог не должен быть исключением. Задача в том, чтобы люди отдохнули от серых будней и попали, еще раз повторюсь, в сказку. Очень хочется, чтобы люди получали радость от жизни.
Хотим, чтобы наши гости почувствовали себя участниками бала, а не зрителями. Хотелось бы, чтобы менталитет нашего города, вот, по-другому, люди по-другому начали мыслить и больше начали культурно отдыхать вот в таком вот стиле. Вот мы хотим преподать стиль.
Всі атрибути балу 18-19 століття було витримано. Гості прибували до парадного входу театру і дефілювали червоною доріжкою. Вже у холі їх зустрічали янголята, які дамам у вечірніх сукнях дарували букетики квітів. Цю атмосферу свята доповнювали й горді джентльмени, на яких перетворилася вся чоловіча половина балу. А розпорядники свята, організатори, супроводжуючи гостей, пропонували всім келихи з шампанським. Доповнювала все і звучала основним мотивом чарівна класична музика.
Меряя платье, это всю прическу, просто чувствовала себя королевой и, ну, я же говорю, сказочное было такое состояние какое-то, вот как будто переносишься в то время, в ту эпоху. Не знаю, мне очень нравится. И обстановка здесь вот начинает уже вот так вот нарастать, вот знаете, вот такую какую-то духом вот этим вот того времени.
Не каждый раз одеваешь такие одежду такую. Ну, я себя чувствовал даже как перед свадьбой, да. Впервые я на таком балу, честно, смотрели с женой «Войну и мир». Именно вот бал.
На балу можна було дізнатися і про цікаві факти з традицій бального мистецтва минулих століть, вивчити і випробувати вже на практиці жіночі хитрощі та тонкощі.
Вместе с дамами мы будем изучать язык веера. Так вот, хочется сказать, что веер, невзначай переложенный, к примеру, из одной руки в другую, мог решить судьбу возлюбленного. Более того, он мог назначить встречу или ее отменить с точным указанием места и времени. Очень жаль, что в наше время вот такие маленькие женские штучки уже утратили себя.
Втім, головним же сюрпризом і приємним подарунком стали майстер-класи від танцорів-професіоналів. Гості балу вивчали ази мазурки, вальсу і навіть гарячої латини. Повітря, насичене ароматом квітів та свічок, легким подихом флірту, шелестом бальних суконь та музикою Моцарта та Вівальді, вийшло далеко за межі театру. Так осінь попрощалася з містом, передавши естафету зимі за її різдвяними та новорічними святами.